Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому.
Священник Олексій, скажіть, будь ласка, як позбутися звички втручатися в чужі справи тоді, коли про це не просять?
Дивіться, дуже гарно рекомендує нам апостол Павло, який каже: батьки, не дратуйте своїх дітей. Простими словами, не капайте на мозги, якщо вас не просять. Не дратуйте ні дітей, ні сестру, ні брата. Кожен має право на своє життя, і це його життя. Не живіть чужим життям, проживіть своє життя, щоб воно було з Богом, навчіть своїх дітей, щоб жили з Богом. І якось так, знаєте, не пхайте свого носа там, де вас не просять. Зараз кожна людина на дивані експерт. По богослов'ю, по як має жити священик, як має жити Ганя, Маня, Іван, Стефан. Все знаєте. Не пхайтесь там, де вас не просять. Навіть до сімей своїх дітей, каже, не дратуйте батьки своїх дітей. А діти, слухайте батьків. Батьки гірше не хочуть. Но дайте їм зробити свій вибір. Потім щось не зложиться в сім'ї дітей, женили примусово. І все, ви винні. Ви винні. Тому будьмо людьми, вірмо в Бога, живімо з Богом і не лізьмо там, де нас не просять. Мене теж не чіпайте. Всі пхаються, кому не ліньки. Все з Богом, будьте здорові.
Дякую вам.